Доброго дня! Мене звати Симончук Оксана Віталіївна. Я гігієніст мережі стоматологічних клінік «Люмі-Дент». Сьогодні познайомимося з вами трішечки ближче. А також переглянемо фото моїх робіт та відеовідгуки задоволених пацієнтів. Залишайтеся з нами. Народилася я на Західній Україні і вже з раннього дитинства всі твори на тему «Моя майбутня професія» були про те, що я хочу стати лікарем та допомагати людям. Навчалася я в Рокитнівському медичному училищі та здобула там повну загальну середню освіту за кваліфікацією зубний гігієніст. Звичайно, зупинятися на маленьких досягненнях я не планую, тому продовжую навчання. Працюю у сфері терапевтичної стоматології та займаюсь такими процедурами, як професійна гігієна порожнини рота, фторування зубів, відбілювання зубів різними системами та відбілювання зубів в домашніх умовах за допомогою кап. У вільний від роботи час я займаюся спортом та обожнюю читати. Вдосконалюю навики розмови англійською мовою, адже вважаю це одним із складових успіху в наш час. Для того, щоб отримувати найкращі результати в роботі, використовую новітні системи, технології та техніки. Постійно доповнюю свою скриньку знань, адже в медицині багато цікавого. Для перегляду фото моїх робіт та цікавих відео ви можете перейти до нас на сайт. До зустрічі на прийомі! Будемо разом створювати вам чарівну посмішку.
Симончук Оксана Віталіївна чудовий лікар, чудовий спеціаліст.
Симончук Оксани Віталіївни.
Хочу сказать большое спасибо гигиенисту Симончук Оксане.
Все нравится, все круто. Спасибо.